Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Хімік проти натурала. Сьогодні ми дізнаємося, який експеримент влаштував Джеремі Етьє. Брендон тренуватиметься природнім шляхом, використовуючи знання Джеремі. А Тод буде працювати на стероїдах протягом наступних ста днів. А ми з вами будемо відстежувати їхній прогрес та побачимо, хто переможе. Для початку нам потрібні відправні точки. Тож на початку Тод має вагу вісімдесят три кілограми з дев'ятнадцятьма відсотками жиру, а Брендон важить лише шістдесят шість кілограмів та має тринадцять цілих шість десятих відсотка жиру. Порівняно з Тодом у Брендона дві основні переваги. По-перше, він худий, і це означає, що він може зосередитися на наборі маси без обмежень по харчуванню. По-друге, він є повним новачком і не такий серйозний ліфтер, як Тод. При звичайних обставинах це означає, що Тод нарощував би м'язи приблизно втричі повільніше, ніж Брендон, тому що в новачків росте все значно швидше. Але обставини тут незвичайні, і Джеремі доведеться використовувати всі науково обґрунтовані інструменти, які він знає, щоб допомогти Брендону. В першу чергу потрібно вибрати вправи, які найбільше навантажують його м'язи під час розтяжки. Наприклад, в одному з досліджень дві тисячі двадцять другого року дослідники порівнювали звичайні розгинання рук вниз на трицепс з розгинаннями на трицепс над головою, які забезпечують глибше розтягнення. В результаті розгинань над головою трицепс збільшувався в одну цілу чотири десятих рази швидше, тому Джеремі обирає для Брендона вправи, які максимізують розтяжку. Звісно, що цього буде недостатньо і потрібно об'єднати вправи базові та ізольовані обґрунтованим способом. Кожне повторення повинно наближати організм до відмови. В середньому це призводить до більшого зростання. Не зупиняйся, якщо ти більше не можеш. Продовжуй рух, якщо це буде навіть половина повторень. Тренування з Джеремі надто важкі, і в результаті Брендон почав виконувати на п'ять-шість повторень більше, ніж зазвичай. Він бачив Тода, який дуже старанно тренується, але Джеремі був завжди поруч, підштовхував та казав, що робити. Хімічне тіло Тода тепер функціонувало на зовсім іншому рівні, ніж раніше. Він почав проводити в залі набагато більше годин, ніж міг до цього. Коли стероїди потрапляють у ваші м'язові клітини, вони змінюють вашу тренувальну генетику, різко підвищуючи темпи синтезу білка та відновлення. Тому вони надали змогу тренуватися більше та інтенсивніше, в той час як обсяг та інтенсивність тренувань Брендона наближалися до його природного ліміту. Тренування Тода тепер призводять до більшого зросту м'язів. Він може тренуватися довше та інтенсивніше, ніж Брендон, і все ще після цього буде відновлюватися. Але наскільки все це змінить результати після ста днів, ми побачимо далі. Оскільки Брендон має менше досвіду в тренажерній залі, його м'язи більш чутливі до росту. А це означає, що можна підвищити набагато більше його калорійність, ніж зазвичай. І ці всі додаткові калорії підуть на нарощування м'язів, а не в жир. Але це було нелегко, тому що Брендон надзвичайно активно грає в теніс кілька годин на тиждень. Тож навіть після споживання трьох тисяч калорій він все ще не набирав вагу. І це означало, що довелося збільшити прийом калорій. Хоча Тод має свій спеціальний сік, який йому допомагає. У Брендона є спеціальна природна добавка, якою він скористається. Вона може додати від одного до двох кілограмів м'язової маси. На сорок п'ятий день експерименту до Джеремі позвонив Тод і повідомив, що він переїжджає з міста. Він буде продовжувати тренування, але вже в другому залі. І це означає, що Брендон та Джеремі не будуть бачити та мати уявлення, як він тренується та набирає м'язи. Тож їм залишається тільки одне – ще наполегливіше тренуватися, щоб мати позитивний кінцевий результат. На початку експерименту Брендон жав гантелі приблизно двадцять два — двадцять п'ять кілограмів. Тепер він може зробити три підходи по десять повторень з вагою тридцять чотири кілограми. Також він помітив, що багато футболок стають малими і доводиться змінювати гардероб. Вони не бачили Тода два місяці, і тепер він дуже добре виглядає. Отже, сьогодні фінальний день, і ми переходимо до результатів. Початковий жир у Брендона становив тринадцять і шість сотих відсотків. Сьогодні він становить тринадцять і п'ять десятих. Його початкова вага була шістдесят шість кілограмів. Сьогодні вона становить шістдесят дев'ять. І це означає, що він набрав чистих три кілограми м'язів. Тод на початку мав дев'ятнадцять відсотків жиру. Сьогодні він має сім відсотків. Його вага була вісімдесят три кілограми. Сьогодні вона вісімдесят вісім. Джеремі, звісно ж, знав, що буде різниця, але не думав, що буде така божевільна. Набрати п'ять кілограмів чистої м'язової маси та втратити більше десяти відсотків жиру. Звісно ж, це фантастично. Хоча Брендон наростив менше м'язової маси, ніж Тод, він набрав значно більше м'язів, ніж середньостатистичний природній спортсмен. Давайте зробимо висновки. Друзі, на мій погляд, якщо ви не готуєтеся до змагань або не потребуєте тестостерону за станом здоров'я, тренуйтеся природно. Повірте, не варто ризикувати. Брендон є доказом того, що за правильного підходу ми все ще можемо досягати прогресу, не піддаючи ризику наше здоров'я. А на сьогодні все, друзі. Якщо ви хочете бачити Більше таких відео, напишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!